Доброго всім раночку. Ми прокинулися.
Привіт.
Привітулі. Сьогодні Маша останній день і їде, улітає в Мілан. Розказуй, як тобі відпочилося
Хорошо.
на фоні інших відпочинків твоїх.
Вони всі хороші, і цей хороший. Але я вже сьогодні прям з кайфом додому поїду.
Вже хочеться додому.
Я вже за Тьомою скучила. І взагалі я багато їздила, то я вже перманентно за ним скучила. Вже хочеться хоча б 2 місяці нікуди не їздити. Ну, купалися ми класно вообще.
Нанирялися вчора особливо. Це вообще, я не знаю, як ти, але у мене я надовго <laughs> нанирялась.
Да.
Маша у себе на каналі розкаже її маршрут назад. Але сьогодні у нас ще в планах зняти розмовне відео Маші на канал. Їй там мали накидати питаннячка в інстаграмчику, да?
Угу.
Вот, і ми будемо на них сьогодні відповідати. Зараз ми поснідаємо. Я відвезу тютю Іру на пляж, щоб вона тут не втикала з нами півдня. І потім знімемо відос. І я Машу відвезу на автобус. Такий у нас план.
Ми без тебе б ніяк, так що ти умнічка. Щоб у тебе завжди все було так, от як зараз.
Спасибо.
Добре. Все, пока-пока, щасливо.
Да, до зустрічі.
Тетю Іру везу на пляж, і вони вже з Машею не побачаться. Двері закриваємо.
Ага. Hello.
Так, ой.
Сквозняк, да?
Да. Отвезла тетю Іру на пляж. Сьогодні ось така погодка. І буде їй там класно. А ми поки що будемо знімати відео, потім я загружу Машу, відвезу на автобус. Вона автобусом буде їхати до Тірани. Це місто, в якому аеропорт. І там потім ще від Тірани вона таксі замовила собі 30 хвилин. Буде їхати на таксі. І потім в аеропорту теж буде кілька годин ще чекати, тому що у неї вечірній рейс. От, а я назад буду нас вести потім вже в Тірану на машині і здавати машину. От. Мені Маша всі контакти передала тих хлопців, кого ми брали.
До пляжу отак їхати десь хвилини 5. Хвилин 5 отак до пляжу їхати нам з цих апартаментів. І оце <clears throat> отак вгору, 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 ну, вниз. Получається, що, звісно, далеко. Іти, мабуть, хвилин 20, а може й 30.
Ми карточку не взяли.
Давай. Все, ми їдемо на вокзал. Ми приїхали на автовокзал. <laughs>
Умовний такий.
Да, ну, звідси відправляються автобуси в Тірану. Да?
Да.
Маша купила квиток онлайн і зараз намагається з'ясувати, який саме автобус. Тут поки що один стоїть. Чи скільки відправлення?
Ну, в 15:00 має бути. Написано в квитку за півгодини до відправлення краще бути на автостанції.
Ага. А зараз у нас 20 хвилин тільки на третю. Тобто ще 40 хвилин.
Да.
Ми поверталися додому, Маша Олімпійку забула кофту. Я так вже хвилювалась. Автобус. Маша вже все з'ясувала, там з ними переписувалась через техпідтримку.
Прощаємося?
Да, ненадовго.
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 Соскучитесь, приїжджайте.
Хорошо. Нас довго звати не потрібно.
Тримайся.
Давай.
Тримаємо.
Головне, потім все повернути, все, що ми зараз тримаємо.
Да-да-да, главное все віддати Маші в ручки.
Оп.
Раз.
Оп.
Два.
Друзі,
Все. Люблю вас.
І ми тебе. Давай, гарної дороги тобі на зв'язочку.
Хорошо, давай. Пока.
Побіжала. О, пішла десь туди. Зараз помашить нам ручкою чи ні? Не знаю. А він буде закривати двері? А він просто... Ой.
Закривай, закривай.
<laughs> Ну, так можна і потеряти якісь чемоданчики. Закрив чи ні? Охренеть. Все, я одразу подзвонила Маші, він аж до повороту проїхав з відкритими дверима. Дзвоню Маші на телеграм, вона все, все, він вже закрив двері, я теж слідкувала. От це да, говорить, я слідкувала, що чи моя валіза на місці. Ну, все. Так, звісно, можна розтіряти всі шмотки. Ми їдемо на пляж. Якраз вийшло сонечко. От, нас там чекає тетя Іра.
Мабуть, вона там вже зварилася.
Да. Ні, вона там сидить в тіньочку, в барчику, я думаю. І тільки зараз сонце так вилізло, не було ж сонця. От, а ми зараз будемо купатися. Якраз зараз вже налаштована купатися. Да, дивіться, як там гарно. І ми якраз туди і їдемо. І отак припарковані тут машини <laughs> зазвичай. Не втомлюсь дивуватися цьому. Ми зробили замовлення, йогурт, мама і піцу. От, і сидимо тут з Машою кружечками спілкуємось. <laughs> Вона показує, як вона там їде, а ми показуємо, що ми тут їмо. Цікаво, що це за страва така. Зараз піцу прожую.
Вот это вообще идеальная еда.
Ідеальна їда.
Да.
Йогурт мацун, самодільний, явно. Не грецький отой з баночки, а іменно як простокваша.
Да, він густіший набагато.
Ні, не густий. Тут прям як кефір більше у нас.
Ну, я б не сказала, що він, ну, мені, як на мене, то він такий, ну, не рідкий.
Ну, от я роблю мацун вдома з молока і сметани.
Отакий у тебе мацун, да?
От у мене точно такий. Насіння чіа,
Та що ж з цими мухами?
горішки, банан, персик, нектарин. Або яблуко, ні, персик.
Ні, це нектарин.
І трошечки медом. Трошечки, трошечки. Гляньте, вообще. Капельки. Да, оце нектарин.
Нектарин, да.
Дуже смачно.
Ну, вообще класно, вообще подача така красива дуже.
Угу. Да.
Мені сподобалось.
І ще тут сира вівсянка. Сирі вівсяні хлоп'я екстра. Оці, да, ну, вообще. Дуже-дуже-дуже перемолоті такі.
Да, не мелкий.
Це прикольно.
Угу.
Така легка страва дуже. У нас тут цілий кемпінг. Це Машина нас немає. Зберіться в купку десь. <laughs> Розказувала постійно. Так, вже вечір, 6 година, і ми збираємось вже їхати в магазинчик. Мама таку класну запальничку купила, гляньте.
Дивись, яку я запальничку купила.
Щас, подожди. Ось, Албанія.
На сонечко, щоб відсвічувало, треба отак.
Клас. А де ти таку купила? Я теж таку хочу. Така вона така резинова, така приємна.
Да, і вона ще й заправляється.
Да.
Де?
Ми зайшли в магазин і скуповуємо зелень тут всю. Помідорчики, перчик. Тут помідори, так цікаво, тут 100, а у ті по 200, але там ціни зараз немає. Але вони абсолютно однакові. Але нам завжди вважають по 100. А мама я туди бере періодично. Огірки такі страшні на вигляд, але вони солодкі і смачні. Водичка. Упс. Упс.
Тепер тримається.
Да. Ми молодці. Ми купили водичку. Мішок з їжею, там вино тетя Іра несе. І несемо все це додому. Рот порвеш. <laughs> Що, ти валяєшся?
Безсовісно, нащо ти мій рот знімала?
Щоб цікаво було.
Я передишка. Трошки треба поваляти.
Передишка. В тіктоках своїх сидиш?
А ти думаєш, Віка,
А що ти там дивишся? Що, кінець війні?
однозначно. Конечно, события трошки не гарні, але ж попереду я точно розумію, що це вже, ну, все буде.
А ну, маленький, коротенький лікбез, що там?
Та що там? Ці придурки казяться. Росіяни, я маю на увазі. Там трошечки є проблемочка, не трошечки, а проблемочка з этой атомной.
Наша із Запорізької?
Да, Запорізької. Вона ж під росіянами.
Ну да.
Вот. І там все повиключали, наші ж туди не можуть. Вона зараз працює на генераторах. І це дуже небезпечно, дуже, тому що генератори стільки працювати не можуть.
Небезпечно.
Рано чи пізно вони зупиняться. І це, ну, коротше, Європа, Америка, всі вже б'ють
Колокола.
Да, в колокола, і треба з цим щось робити, і сподіваюся, що будуть робити. Вот. Але ж Німеччина і, та, до речі, і Штати теж прямо такі, що наші будуть сюди вводити війська. Тому що з Путіним уже всі спробували методи, там со всякими этими, так, ну тільки хіба це були санкції санкціями, а тільки воєнним, ну, силою. Він розуміє тільки язик сили. Тому, судячи з усього, сила буде примінятися. І дуже.
Угу.
Ну і наші зараз уже гатять там прилично саме нашим уже
Нашою зброєю
нашою зброєю, да.
поражки.
Вот, парашки луплять. Ну і те, що це наша зброя, це нам дає величезний плюс.
Ми не запитуємо, куди можна, куди не можна.
Потому що, да, потому що ми не запитуємо, тому гатять, звісно. А взагалі я це все, звісно, продивляюся, але намагаюся дивитися про собачок, як вони бігають, гавкають, падають в воду. І зараз я просто вирішила собі підняти настрій. І оце саме дивлюся про це.
Що там наша Кеті?
З нашою Кеті все хорошо. Сьогодні я була здивована, як ніколи.
Чому?
Потому що я тобі зараз відправлю відео, покажеш своїм підписникам. Наша Кеті, яка терпіти не може коргі, вона їх просто, просто не виносить. Це собачка, яка її бісить навіть здалеку. Вона от коргі.
Саме порода коргі їй дуже не подобається.
Вона як бачить цю собачку, в неї вже вона починає от вертатися, плямкати, знати, що я зараз її буду ругати, а вона не може витримати, <laughs> тому що її треба отак. От, ну і все.
І що?
Ну і сьогодні Таня присилає відео. Таня ж не знає, що вона не любить коргі. І сьогодні Таня присилає відео, як бігає ця коргі, як ненормальна по берегу. За неї ще бігає два этих, господи, як вони,
З маски оці.
смазки, да.
Ну, в общем, ще два, яких вона теж не дуже любить.
Не дуже, да, вона прям не дуже їх.
Да.
Вони, ну, і там Барет, і ще хтось, коротше, толпа собак, але саме головне попереду оця коргі, за нею оці два маленьких, і з ними разом доганяє весело з мантиляючим хвостом Кеті.
Маленьких.
Гавкає, біжить весело, ну так, як вона ото з Ремі, знаєш.
Да.
Просто носиться по тому самому. В мене очі просто, в мене, ну, я передивлялася, я тобі зараз відправлю. Я тричі передивлялася, я не могла повірити, що це бігає коргі.
Угу.
Ну і що? От зараз я думаю, чому така реакція в неї?
Вона, коли там я або ти, вона веде себе незалежно, так, як завжди.
В неї вже стереотип поведінки, паттерн є якийсь.
Ні, як би вона розуміє, що ми – це захист. Вона себе почуває так.
А так вона трошки не впевнена.
А так вона не впевнена, понімаєш, що вона знає, що вона схватить корги, ми схватимо її і все це ми зупинимо.
Ага.
А тут ніхто зупиняти не буде, <laughs> тому
Прийдеться вбити курки.
або її вбити, або з нею гуляти, понімаєш?
Я або здати.
Ну, судячи всього, так, тому що, ну от як це?
Ну,
Ну, вона реально бігає.
ти Тані не кажи.
Я не кажу, ти що, звісно, я написала дуже цю весела прогулянка, вона каже, да, сьогодні багато було собак. Ой, я не можу. І ті два незнайомих, ото не було.
Ще й Наташі сьогодні не було, да?
І це мені здається, що то якби не та Патріція друга бігала, за якою Кеті постійно, ото вони йдуть один напроти одної, той забирає свою Патріцію, ми забираємо цю отак за кустами, тому що щоб вони не щепилися.
Вона на дачі.
От, судя по всьому, це вона бігає. В общем, я не знаю, що там сталося.
Угу. Але все добре.
Але все добре. Але відосик покажи.
Ну, давай, покажу. Сейчас вам вставлю.
Давай, зараз відправлю.
Да, це, звісно, удивительно, тому що Кеті дуже не любить цих собачок. А ще, мама, я побачила, що вони там всі в куртках.
Да, это ужасно.
Там дуже холодно. І яка у вас погода? Напишіть в коментарях. Бо у нас тут тепло.
Ой, а я сейчас подивлюся на погоду, що там в Черкасах.
Не треба. Потім ми ще не їдемо. От ближче, коли ми будемо їхати, потім будемо дивитися, не розстраюй мене. Все, я ще хочу бути на вайбі відпочинку. Я хочу.
Віка, ну там немає вітру, я не буду казати, яка температура.
Вітру немає, це вже хорошо.
Да.
Все. Ми кайфуємо далі.